Всім привіт! Як вже вам зрозуміло з назви відео, в нас з'явився інкубатор. Доки ми збираємо яйця для його загрузки, я хочу розказати, як я його обирала. Інкубатор в нас, відразу скажу, беушний, тому що нові такі коштують, як космічний корабель. Дуже-дуже в гарному стані, майже новий, йому на даний момент три роки. Що для мене було важливо стосовно інкубатора, враховуючи нинішні умови, це наявність ось такого перехідника, це, як ми бачимо, штекер вмикається і на ньому дві кліпси для підключення для, до акумулятора. Ось у нас стоїть вже підготовлений акумулятор. Цей інкубатор стоїть на своєму місці, як він буде вже виводити цеплят. В режимі акумулятора в нас не буде працювати зволожувач, здається, однак я перевірю, тому що в одному істочнику писалось, що він не буде працювати, в іншому писалось, що буде. Котику, не мішай, да? <laughs> Котик теж хоче дізнатися, що там таке. І не буде працювати поворот яєць. Але я думаю, це не критично. Ось. Для повороту яєць тут використовується ось такий контейнер. Це вже людина дерев'яні планки робила сама, в якої було. Є два датчика. Тут немає системи автоматичного додавання води в контейнер для зволоження. Контейнер пластиковий, решіточка, тен. Тен також, бачите, чистенький відносно, якщо їм користувалися, то це майже новий. Ось, але тут є така приблуда, ось таке відеречко зі шлангом. Шланг вставляється в отвір. Ось сюди. І з іншої сторони шланг виймається. Зараз покажу. Так, чик-чик-чик-чик, де він тут? Опа. Так, з іншої сторони шланг виймається і вставляється сюди. Треба буде покласти поплавочок, щоб було чітко видно рівень води. І коли треба додати воду, тобі не треба відкривати інкубатор. Ти просто відкручуєш ось тут краник для води, і водичка сама додається. Ось це, мені здається, буде дуже зручно. Ще що в цьому інкубаторі для мене важливо було, це наявність автоповороту.
Ось тут є автоматичне, є принудительне. Це якщо треба подивитися яйця, щоб лоточок став ось так, і було видно всі яйця, ти можеш повернути і подивитися їх. Ще, напевно, варто зазначити, що цей інкубатор є автоматичний, він сам перевертає яйця, сам регулює вологість, сигналізує, коли вологість висока чи низька, сам сигналізує, коли температура виходить за межі параметрів. Це можливо в тому випадку, якщо, до прикладу, в приміщенні досить жарко і він не справляється з охолодженням яєць, яйця можуть перегрітися. Якщо в приміщенні дуже холодно, ви відкриваєте часто, можливо, двері інкубатора, то він може не встигати набирати температуру, йому може бути важко. Також може сигналізувати, якщо щось там двері не закрили, постійно падає температура, теж може сигналізувати. Сигналізує так, що ого-го, він пищить на всю, розбудить, <laughs> де б ви не були. Це один з плюсів. Є електроніка, яка регулює ці всі параметри, які ти можеш задавати, ставити певні значення, і, відповідно, він буде підтримувати ці значення. Він рахує відлік днів від першого до останнього дня інкубації, і тому в різні періоди інкубації потрібна різна температура, різна вологість, і ти можеш сам відкоригувати, зменшити, збільшити, коли тобі яка потрібна. Також, що важливо, цей інкубатор, він весь іде і всередині, і ззовні металевий. Я не хотіла всередині інкубатор, який буде пінопластовий, чи дерев'яний, чи ще якийсь. Я вважаю, це не дуже гігієнічно. Інкубатор все-таки треба обробляти. Цеплята маленькі в перші хвилини після вилуплення, вони дуже вразливі. І якщо там буде якась інфекція, якесь зараження через недостатню санітарію в камері інкубації, це не дуже приємно. Також щодо системи повітрообміну, в ньому є вентилятор. Ось є клапани для вентиляції, які ти можна відкривати, закривати. Ось також є вентиляційні отвори ось тут. Є вентиляція на електроніку саму, але це, ці отвори не зв'язуються з камерою інкубації. Це виключно для електроніки. Не знаю, він мені дуже подобається. Зараз я ще хочу вам показати яйця. У мене вже назбиралося чотири, п'ять, шість, шістдесят шість яєць. Я думаю, в цей інкубатор влізе близько вісімдесяти яєць. Через пару днів будемо закладати. Я вам все покажу.
Також я придбала овоскоп, маленький такий ручний. Хочу показати, як він просвічує яйця. Ось в мене яйця, які ми збираємо. Я їх зберігаю на другому поверсі, там плюс дев'ять, це вже вони трошки постояли, зараз відноситимемо. Ось є зелененькі. Є яйця ось такого розміру, це сорок шість, це сорок вісім грамів. Не знаю, підкажіть, чи можна такі класти, чи ні, чи це маленьке вважається. Є яйця трошки величенькі. Я сподіваюся, там не буде два жовтка. Зараз хочу показати вам овоскоп. У мене є отакий. Так, ось так. Тут ми можемо побачити повітряну камеру і чистеньке яйце без всяких дефектів. Хто розуміється, підкажіть. І повітряна камера гуляє. Так. Так, тут повітряна камера ось прикріплена гарно. Ось її видно. Невеличка, але є. Так, в цьому яйці також повітряна камера видніється. Так, ось. Так, з іншої сторони. О, тут гарно видно повітряну камеру. І тут видно повітряну камеру ось. Чому ж в тому яйці вона гуляє? Аж цікаво стало. Так, це ось це було. Ні, не це. Ось це, значить, да. Скажіть, чому ось в цьому яйці повітряна камера гуляє? Я повертаю яйце і вона повертається. Можливо, це перемерзло яйце, бо у нас зараз морози. Бо в більшості яєць вона ось прикріплена. О, видно гарно.